Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я розповім, як у Канаді повернути до тисячі доларів на родину за медичний огляд. Я вже говорив вам, що Канада – це соціальна держава. Вона пропонує багато соціальних програм для допомоги канадцям у їх фінансовому, особистому, соціальному і навіть емоційному благополуччі. Крім постійних жителів Канади, українці також мають доступ до деяких соціальних програм. Про цю систему варто знати, щоб орієнтуватися, куди і на яку допомогу ми, українці, можемо звертатися і розраховувати. Три урядові рівні Канади фінансують і виконують ці програми. Це федеральний, провінційний, тобто територіальний рівень, і муніципальний. Деякі соціальні програми однакові по всій Канаді, а деякі мають інші назви в кожній провінції та території, тому треба це мати на увазі. Двома основними типами програм є програми фінансової підтримки, тобто грошима, і соціальні програми різноманітних послуг. Перші передбачають багаторазові грошові виплати фізичним особам. Деякі з цих програм можуть здійснювати і одноразові прямі виплати у формі грантів чи знижок, а деякі і багаторазові виплати. Зокрема, при народженні дитини, травмах, хворобах, при безробітті та виході на пенсію. Це для канадців. Соціальні програми на основі послуг підтримують особисте, соціальне та емоційне благополуччя. Вони торкаються в першу чергу охорони здоров'я, затрат на житло та навчання, тобто освіту. Нагадую, щоб отримати доступ до програм допомоги фізичним особам, звісно, і нам, українцям, потрібно мати номер соціального страхування, так званий SIN. Чому я рекомендую вивчати ці програми і слідкувати за змінами у їхніх умовах? Наведу приклад з особистого життя. Щоб отримати сертифікат вчителя, потрібно не тільки платити за послуги, але й стати членом такої організації, як Ontario College of Teachers. Відповідно, потрібно платити щорічний членський внесок.
Наприкінці минулого року його збільшили зі ста сімдесяти доларів до двохсот. Я заплатив у минулому році сто сімдесят доларів і доплатив у грудні ще тридцять доларів. До першого квітня треба буде заплатити знову двісті доларів членського внеску уже за цей рік. Я звернувся до соціальної служби і прикріпив листа коледжу про необхідність сплатити членський внесок. І отримав відповідь наступного змісту. Ви отримаєте двісті п'ятдесят доларів безпосередньо на свій банківський рахунок для покриття витрат, пов'язаних з працевлаштуванням, щоб допомогти з сертифікацією витрат на вчителів. Через два дні ці кошти поступили на мій рахунок. Українці, які прибувають до Канади за програмою cuaet, протягом дев'яноста днів мають пройти обов'язковий медичний огляд. Як правило, його проходять у клініках, які уповноважені на це державою та мають відповідний дозвіл. Маєте здати аналіз крові на СПІД та інші хвороби та рентген грудної клітки. Тут здебільшого канадських медиків цікавить, чи ви не хворі на туберкульоз. Ціни різняться. Скажімо, я заплатив сто двадцять доларів за аналіз крові і сорок доларів за рентген. Але я отримав знижку як пенсіонер. Мої друзі непенсійного віку платили по сто вісімдесят доларів. А українські родини з трьох-чотирьох осіб витрачають на це до тисячі канадських доларів. Проте, виявляється, затрачені кошти можна повернути. Але не всюди, на жаль, а лише у деяких провінціях. З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року повертають кошти за медогляд у провінції БританськаКолумбія. Щоб отримати відшкодування, слід заповнити відповідну форму на офіційному сайті місцевого уряду та надіслати разом із чеками чи випискою з банку про оплату медогляду. Посилання на форму, на сайт уряду та адресу, куди потрібно відправити документи, я залишаю в описі. За місяць-півтори на пошту вам прийдуть чеки, які можна буде перевести в готівку у банку або внести на канадську банківську картку. Подібна програма відшкодування діє також у провінції Манітоба. В Онтаріо теж є можливість повернути ці кошти, але через різноманітні фонди.
Поки що не повертають кошти в Альберті та Саскачевані, але невдовзі вона може з'явитися і в цих провінціях, ця програма відшкодування. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Я уважно відслідковую ці питання і одразу буду вас інформувати. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!